У зоні максимального рівня безпеки номер 58 засуджені розділилися на два табори. Одні голодують, інші їх не розуміють.
Здесь уже 10 лет. Да. Ну, вообще-то, есть похуже, есть намного хуже. Есть такие, что лучше туда, ну, не хотят туда попадать вообще, потому что там во всех отношениях хуже. А тут относительно нормально еще.
Чому саме пропав апетит, засуджені на камеру не зізнаються. Їх начебто усе влаштовує, а голодують, бо так очищують організм.
Я голодую по своим причинам, самоочищение организма, второй, третий день, вот, как бы очищаю организм от шлаков. А так меня все устраивает, еда устраивает, содержание устраивает.
Очищаю організм від зашлакованості. Тобто ну, якихось там претензій до адміністрації установи в мене немає.
Поспілкувавшись з невдоволеними в'язнями, йдемо на тюремну кухню, аби переконатися, чи не мордують голодом засуджених. Переступаючи поріг їдальні, не одразу розумієш, що ти в буцегарні. На підлозі недешевий кахель, усе чисто та охайно. На кухонній плиті величезні кастрюлі. На перше – борщ, на друге – каша з м'ясом та салатом. У харчоблоці 58-ї колонії зранку до ночі варять, ріжуть і консервують. Тут щодня готують сніданки, обіди та вечері майже для 1000 засуджених.
Щодня ми готуємо те, що є по меню розкладки. Каша зранку, соус, чай, хліб. В обід перша страва, друга, каша з тушонкою, суп, розсольник сьогодні, наприклад, був на бульйоні, каша з тушонкою і компот. Хліб, ну, вечір от буде макарони відварні, риба смажена.
Валерій куховарить у в'язниці 4 роки. Каже, що за цей час жодних скарг щодо їжі не було. Та й не харчування стало причиною заколоту. Справа в іншому.
Вони там щось хочуть, я не знаю, у них свої проблеми, у мене кожного свої. Ну, брати, що там касаємо столової чи там адміністрації, отношення адміністрації до нас, то я вважаю, що це нема чого. І якісь десь, може, якісь маленькі, в когось якісь причини є, але їх завжди можна рішити. Ну, доходити до голодовки, там, до этого, ну, це пусте.
Керівництво установи переконує, що це не вперше, коли ув'язнені використовують голодування як спосіб вираження протесту. При цьому вигадують жахливі історії про катування чи свавілля адміністрації.
Вони відмовились брати їжу, ту, яку дає колонія, хоч ми прийшли в їдальні, подивилися, вся їжа відповідає нормам калорійності, вона має 3029 кілокалорій. Щодня видається 70 грам риби, 100 грам м'яса, що повинно входити в раціон. Всі продукти харчування, ті, які необхідні, колонія забезпечена повністю на 100%. Ми вже можемо спокійно говорити про те, що війдемо в зиму з запасом продуктів харчування.
Відразу після того, як 75 засуджених написали заяви про відмову вживати їжу, негайно ж було створено незалежну комісію, яка протягом дня працювала на території колонії, спілкувалась з засудженими та встановлювала причину страйку.
Враховуючи сьогодні ситуацію у нас на Україні, яка сталася, я думаю, тим нашим військовим дітям, можна сказати, моїм, не наскільки легше бути, перебувати в АТО, захищати нашу країну, порівняти з цими умовами, які є сьогодні. В їхніх всіх цих кімнатах чисто, харчування є, вчасно їх, ну якби баню вони приймають, прекрасні умови на кухні, в столові. Я так думаю, що навіть ще не всіх є кафе, там, де відвідують звичайні люди, не засуджені, то в таких умовах такі не харчуються.